Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, навіщо ми збільшуємо частину звітування в раз на квартал, раз на місяць, якщо можна залишити раз на квартал? Якщо ми говоримо про те, що це якось пов'язано з економічним бронюванням, так немає зараз економічного бронювання. Якщо ви просто хочете створити передумови, щоб малий бізнес знову, малий, середній, да й великий, заганяла ваша податкова, яку ви кришуєте, то і там, до речі, ваш помічник працює, якщо я не помиляюсь, то хотілося б зрозуміти, в чому така логіка. Бізнесу сьогодні і так важко. Дайте йому працювати, не знищуйте.
Щодо зміни строків звітності, ви можете це перевірити, відповідний законопроект урядовий, якщо я не помиляюся, лежав в комітеті декілька років, і ми, чесно кажучи, не хотіли його приймати. Але коли, власне, від цього залежить, чи буде економічне бронювання, чи не буде економічного бронювання для бізнесу, ми вирішили за пропозицією Мінекономіки це підтримати. Дякую.
Ви наполягаєте на голосуванні? Я ставлю 47 поправку авторства Разумкова. Вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-21 Рішення не прийнято.